Батьки та вчителі єднаємося. В Івано-Франківську відбувся обласний форум, куди запросили членів батьківських комітетів, вчителів та навіть обласних чиновників. Нині, кажуть освітяни, більшість родин, відправивши сина чи дочку до школи, самоусувається від подальшої долі дитини. При цьому не забувають вимагати якісної освіти. Не прагнуть батьки гуртуватися для вирішення багатьох проблем, які лише вчителям не під силу. Відтак головна мета такого зібрання, кажуть організатори, аби громадськість зрозуміла, що саме комітети мають стати містком між освітянами, батьками та можновладцями. Крім того, каже головний освітянин області Зінаїда Болюк, потрібно впроваджувати практику інших країн світу, де батьки працюють з вчителями на контрактній основі.
Укладають угоду, виплачують йому відповідно протягом року заробітну плату. За результатами цих моніторингів, які називаються чи зовнішнє незалежне оцінювання, вони дивляться, чи вчитель виконав свою функцію чи ні, чи укладати з ним контракт чи ні. Тільки це дасть можливість забезпечити якість роботи педагогів, коли громада буде здійснювати цей контроль.
Для батьківських комітетів ініціатори форуму розробили спеціальну методичку, в якій усі права та обов'язки її членів. Згідно закону, батьки мають право знати, куди йдуть бюджетні кошти, вимагати повноцінне харчування та медичне обслуговування для своєї дитини. Все це цілком реально, каже голова батьківського самоврядування міста Петро Хмальовський. Як приклад наводить школу номер двадцять три, де згуртовані батьки не лише контролюють навчальний процес, але й допомагають освітянам вирішити чимало проблем. Тож тут реалізували не один проект.
Ми писали проект, і не просто писали проект, ми приймали дольову участь. Співвідношення було, значить, вісімдесят п'ять на п'ятнадцять, тобто ПРООН з міським, з міським бюджетом давали вісімдесят п'ять відсотків, ми давали п'ятнадцять відсотків. Другий такий грандіозний проект, який ми зробили, це з Кока-Колою. Це кожна краплина має значення. Це фонтанчики для питьової води в нашому закладі, де діти не біжуть за газованою водою, не біжуть, в, перепрошую, в санвузли, а просто можуть сміливо підійти до фонтанчика, набрати води.
Форум батьків такого масштабу в Івано-Франківську проводили вперше. Подібні зібрання відбудуться у кожному районі області.